Контурінг волосся для типу обличчя-серце. Серцеподібна або трикутна форма вимагає пом'якшення підборіддя та нижньої частини обличчя, а отже потрібно використовувати темні кольори зверху, і непоганим рішенням буде класичне мелірування, балаяж або амбре, що починається від підборіддя. Обличчі серця існує дисбаланс між широкою верхньою зоною чола і скулами і більш вузькою трикутною нижньою зоною з злегка загостреним підборіддям. Ви повинні працювати з контуруванням, щоб збалансувати цю різницю і наблизити її до овалу, зменшивши лоб і вилиці та надавши світла кутам щелеп. Маючи вже яскраво виражені вилиці, контурування вилиці вам доведеться робити, щоб скульптурувати і щоб приховати широкі їх кінцівки. Тому що ця точка, власне, будучи такою широкою, робить очі меншими і близько розташованими. Не затемнюйте очі занадто сильно.